Добрий ранок, друзі. Приїхав на поле, поки не бризгаємо пшеницю. Хочу подивитися горох. І тут я розумію, що все, треба заходити гербіцидами. Йоханий бабай. Ні, горошек, я вам скажу, дуже гарне. Сьогодні перше апреля. Оце да, все, треба бризгати. Зараз пшеницю добризгаю, виходжу в поле. Бо дивіться, я на іншій ділянці був два гектара гороха. Було покраще. А тут та щось це його. Дивіться, падалиця злачна пшениця. Оце от вже. Так, і зараз все, треба бризгати. От я приїхав на тракторі, звісно, в мене хімія на пшеницю. Але все, треба зараз пшеницю добризгати і заходити на горох. От в мене сама основна мета була, це попід цей край у нас багато злачки є поганої. Оця китайська паличка, яка в нас е, залазить в пшеницю, і пшениця потім грязна виходить. Але ми бачимо тут, що ми тут бачимо? Тут є оцей осот, чи що воно, я не пам'ятаю. Коротше, да. Якраз вже раз, два, три, чотири пари листків. Треба працювати. Ну, інсектицид поки що ще ранувато, нічого воно горох не їсть. Але все. От у нас пшениця падалиця. Чекаємо погоди, добризгуємо цю пшеницю і виходимо. Але хто дивився мої попередні відео гороха, не пам'ятаю, коли я знімав, був який малесенький. А зараз вже горошок повилазив, вже такий гарненький. Бо я тільки що їхав по путі на це поле, подивився у людей горох. Бачу сліди от оприскувателя. То, коротше, це його. Думаю, а що ж таке, що вони бризгають? А от що вони бризгають. Це, я так думаю, поприбивав морозець трошечки. По-любому. Бо на іншому полі такого немає. Але не критично, горох хороший. Опана.
А, все, я перелякався. Думав, це жук якийсь. Це не жук. Все нормально. Дивимося, це що у нас таке? А, це кусочок болота був. Так що ждемо росу, ну зараз потрогаємо, що по росі. І якщо що, виїжджаємо, коротше, вже в поле на пшеницю. Трошки вітер піддуває, зараз він втихне і треба працювати. Ну, рука практично сухенька. Да, зараз поки оце доїхати до поля туди-сюди, я думаю, можна починати. Але бачимо, рядочки вже хорошо видно. Просівів наче немає. А ну цікаво сходити у ту сторону, подивитися, що у нас там. Бо я зазвичай на це поле приїжджав і був тільки знизу. Зараз подивимося, що зверху. Погодка сьогодні должна бути тепліша, ніж вчора. Вчора ми розпочали прискати пшеницю. Було п'ятнадцять градусів. Але сонечко, але ми починали тільки з обіда, бо не було погоди нормальної. Так, зверху поле, я вам скажу, більш-менш чистеньке. Даже не більш-менш, а воно видно, що воно чисте. А під посадкою, де й було, де й була тоді проблема, там да, в нас проблемно. Зараз хочу. Та от навіть я отсюда бачу, навіть на відео видно, що є зеленка, треба бризгати. Це перший рік сіємо озимий горох. Кажуть, добрий попередник для сівозміни. То сподіваюсь, вирощу хороший горох і засунемо горох у нашу сіво, сівозміну. Так, а ну підходимо вже до цієї ділянки.
Тут у нас що? А, тут якраз все, я поняв, це не бур'ян. Це у нас змикання трикутника саме в цьому місці. І тут просто густота збільшена. Ну, самі бачите, тут рядочки перемикаються. Але все ж, я планую вийти, вийти вже бризнуть. Вот, вот бур'янець з'являється. Падалиця пшениці. Вот, є всяка фігня. Оця от. Оце у нас. У нас тут була культивація перед посівом. Тут у нас м'якенько. Але оце мені да, не нравиться. І щоб його не запускати, раз люди вже бризгають, то є що, якийсь інше, то треба бризнути. Тоже. Хлорпірифос, я думаю, поки що не будемо вносити, бо шкідників немає. Да, от як і очікувалось, під посадкою багатенько оцеї от фігні. От у нас ромашка оця, чи як вона там, одуванчик. Це у нас, я не пам'ятаю, як називається, фаза корзинки. Чи щось типу того, що саме в такій фазі вже можна його бризгати, щоб він помер. Да, от бачимо, як і була у нас тут пшениця, тут було дуже грязно. І, коротше, їдемо працювати і будемо зараз вносити скоро противозлаковий гербіцид. Всім дякую за перегляд. До побачення.